Всім привіт, зайки! Ви попали на мій канал. Сьогодні у нас нова бумажна розпаківочка. І у нас сьогодні є новиночка. Я її для вас спеціально підготувала. Називається "Одінь ляльку". Ось такі прикольні пакетики. Ні в кого я таку колекцію не бачила. Придумала сама, малювала сама. Вот. Взагалі такі були похожі колекції у інших, але там були в них типу "одягни Барбі" або "одягни Hello Kitty", а у мене це "одягни ляльку" обичну. І вона у нас в новому каталозі, в якому в нас будуть всі новиночки. Ну, коли вже закінчиться, то буде той самий каталог, який був перший. Просто, или якийсь ще я другий візьму. Тому що мені той жалко зошит. Я не знаю чого, але жалко. Я його взагалі купляла для того, щоб писати, не знаю, щось писати, а не для колекції. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаківочку. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це колекція, як вона називається, господи, вже все забувала. Колекція "Легкі малюнки" і "Що намалювати, коли скучно". З колекції "Любі картинки" я предлагаю взяти оцей пакет, тому що тут всі звірятка і людина, а це не живе. Із колекції "Вопрос-ответ" візьмемо оцей. Знаєш, я тільки що так зробити, поперекрутила. Не знаю. Вообще не знаю, на що я це зробила. Окей. Колекція "Приготовь піцу". Візьмемо. От, ой, я відкрила. От. Колекція "Таболапки". Я хочу взяти якісь із оцих двох лапок. Давайте візьмемо ось цю лапку. І з нашої новиночки. Я навіть не знаю, яку взяти. Ну, давайте ось цю.
Ось тільки пакетиків у нас на розпаківочку. Цілих 7, друзі. Давайте із цього нашого каталогу почнемо. Все по черзі. Закінчимо вже колекцію легкі картинки. Просто, знаєте, якось так непривично, що всі колекції закінчуються одна за одною. Просто, знаєте, якось неприємно. І тут у нас попалась последня наклеєчка. Це у нас персик. Ну, під останнім номером. Да, конечно. Треш. Давайте відклеїмо і приклеїмо. Ось ми закінчили цю колекцію. Слідуща колекція, що намалювати, коли скучно. І тут нам попався ось такий кролик чи зайчик. Давайте відклеїмо. Ну, конечно же, під номером 9. Ось так красиво вийшло. Давайте наступну колекцію. Приготовь піцу. Які відкрились. Тут дві наклеїчки сьогодні. Це ось така і грибочок. Це у нас під номером 7. Ось сюди. І грибочок під номером 6. Це сюди, мабуть. Ось така у нас піца виходить. Наступне це любі картинки.
Дуже прикольна колекція, мені вона подобається. Вау, і тут нам попалась ось такий медведик із сахарною ватою. Давайте приклеїмо. Так. Так. І оце. А під яким номером? Це під номером 6. Ось сюди. Так. Наступна колекція таболапки. Блін, лапка порвалась. Ну нічого, я думаю, в принципі. Все равно я її не буду викидувати. Вау, і це не побачите, така фіолетова лапка із такими чорними точечками. Ну, окей. Під номером 3. Це для января. Уже самі переведете, як по-українськи, бо тому що я, якщо чесно, не знаю. Ну і все. В цьому каталозі більше немає. Давайте я вам покажу і представлю каталог під номером 2. Ось такий каталог. Він немножечко подлинніший. І тут немножечко поменше сторіночок. І ось наша новиночка. Надіюсь, вам вона сподобається. Ось така лялечка. І тут ось. Взагалі тут 6 пакетів, але тут 8, тому що я взагалі хотіла 10 пакетів. Вони, зараз я покажу. Оце виявились лишніми пакетами. Ось такий дідусь. Ой, це учителька. Далі ось такий, ось такий і ось така дівчинка. Виявились лишніми пакетиками, тому що для них не хватило одежі. А робити мені було лінь. Так, відкриваємо. Давайте отут. Так, у мене, друзі, це сама велика наклейка, яка там була. Це таке, знаєте, ізбитої дівчинка така була раніше популярна, <laughs> я думаю. Поэтому, я думаю, ви ще її пам'ятаєте. Вот. Це отак і в руці буде біта. Капець, сама велика наклейка.
Перемальовуйте. Сейчас я сделаю так, типа. Ну, короче. Хто хоче таку колекцію зробити, ось вам лялька, перемальовуйте всі швидко. Сейчас, отак. Ой, немножечко хотіла приподнять. Вот такие вот у неї одежка. До речі, я ляльку обклеїла скотчем, <laughs> але тут скотчу немає. Що робити? Зараз я быстренько приклею. Все, я приклеїла, можете бачити. Хоп. Хоп. Ла-ла-ла. Вот. І, до речі, ось сюди ми будемо приклеїти. Але я не впевнена, що ось це на таку маленьку влізе, но окей, у мене 5% залишилось заряду. Ладно. І давайте нашу останню collection. Яр-яр. Ладно, ребятки, это вы не обращайте внимания, потому что я на русском заговорила. Ладно. Короче, не обращайте уваги, тому що буває. Буває, короче. В каком ти класі? В якому ти класі? В якому я класі? Я вроде говорила. Или нет? Я в сьомому класі, друзі. Кому було цікаве це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. І, до речі, я в суботу на концерті отримала перше місце по музиці. Якщо ви не знали, то я піаністка, я граю на піаніно, на фортепіано. Якщо ви хочете послухати, як я граю, то, будь ласка, наберіть 100 підписників, і я вам заграю Келізі першу сторінку. Вот. До речі, ось мій диплом. Дзюба Ангеліна. Перше місце. Я, до речі, в шостому класі по музиці вже. І у мене таких дипломів вже мільйони-мільйони. Ну, якщо хочете щось цікавеньке, щоб я вам заграла, то поставте вподобайку. І всім па-па!